Привіт! Ви на каналі Книгоман. Сьогодні у нас коротенька рубрика «п'ять причин чому». І у фокусі геніальний та прискіпливий до деталей Ніл Стівенсон з його книгою «Сімміс», яку сміливо можна назвати одою жіноцтву. А ще це деталізований сценарій знищення людства та покрокова інструкція намагань дрібки щасливчиків вижити, щоб відродити цивілізацію, і все це в одному флаконі. Тож, п'ять причин, чому варто прочитати «Сімміс» Ніла Стівенсона. Перше. Атмосфера неминучості і цілковитої приреченості. В багатьох книгах описуються жахливі сценарії загибелі цивілізацій, але щоб людству випала аж настільки погана карта, автор ніби отримує задоволення, відбираючи у героїв бодай найменший шанс врятуватися. Тут діє принцип: якщо має щось піти не так, так воно й трапиться. Уявіть, що місяць, до якого ми всі звикли, раптом розколюється на кілька менших частин. Супутники зафіксували дивний об'єкт, який назвали агентом. Саме він врізався у поверхню місяця та спричинив його руйнування. Та після першого шоку і низки катаклізмів вчені спрогнозували щось куди гірше – тотальне знищення людства. Частини місяця врізатимуться одне в одного так інтенсивно, що довкола Землі утвориться кільце з вбивчого каміння, яке через два роки звалиться на поверхню планети і випалить все і вся. Перспективи не дуже. Отут і мобілізуються кращі уми Землі, щоб зберегти бодай когось і щось. Друге. Математика космосу та принципи орбітальної механіки. Забудьте все, що ви бачили у фільмах чи вичитали у легких фантастичних книгах. Тут тільки тверді розрахунки та чітко вивірені орбіти. Так, це не граційні польоти на зорельотах куди і як заманеться, і не загальні фрази про курс руху. Це сухі математичні розрахунки, де потрібно враховувати все. Масу, швидкість, час. Іноді це навіть нудно, але тільки через подібні сцени обчислень усвідомлюєш, як насправді усе відбувається у космосі. Автор також вдається до детальних описів конструкцій космічних апаратів, особливо що стосується новітніх і цілком реальних систем хмарного ковчегу. Корабля, який і повинен витримати усі негаразди і зберегти людину і Д Н К усього живого. Тож навіть технічно необізнані читачі матимуть бодай приблизну уяву, як усе працює, особливо порадує ланцюговий принцип. Третя причина – жінки. Не те, щоб у книзі не було чоловічих персонажів, вони присутні і навіть певним чином рухають сюжет, особливо, як на мене, обдарований геній-мільярдер Пропст та популяризатор науки Док. Були, звісно, і інші. Але основна історія обертається навколо жінок, те, як вони взаємодіють, які рішення приймають, чи навпаки утримуються від дій, усе матиме глобальні наслідки. І це не просто гарні слова, кажу вам, від них залежить все у цій книзі. Тут складно описувати героїнь, щоб не розкрити сюжетних особливостей, тому скажу тільки одне – уважно прочитайте назву книги. І хоч український переклад відрізняється від оригіналу, все ж він чітко передає ключове значення ролі жінки у цій чудовій історії. Четверте. А що там на землі?
Це питання турбуватиме вас протягом читання чи не найдужче, а все тому, що автор нічого про це не каже, окрім кількох епізодів і одного плюс-мінус доволі серйозного конфлікту в процесі підготовки рятувальної місії. У фокусі переважно космічна розповідь і все, що стосується облаштування хмарного ковчегу та його забезпечення. І от у всій цій метушні є моменти, коли герої отримують певні відомості з поверхні Землі, але їх надто мало, щоб змалювати, що ж там коїться, що переживає людство, чим займається в останні місяці свого існування, куди потрапило місячне каміння, до яких руйнувань це призвело, чи ведеться паралельна програма альтернативного порятунку. Цього нема. Я вважаю, що це може і на краще, адже в уяві в процесі читання утворюються ніби дві подієві площини. І якщо про космічну тобі розповідає автор, то земну фантазуєш сам. І насамкінець п'яте. Прогноз майбутнього. Стівенсон таки довго писав цю книгу, ще й тому, що прагнув науковості. Щоправда, коли мова стосується прогнозування майбутнього, жодні розрахунки не можуть бути стовідсотковими. Втім, у книзі все влаштовано так, щоб певним чином спростити роботу автору. Майбутнє ніби саме себе вималювало. І ви будете неабияк вражені, ба навіть почасти збентежені, як все так могло трапитись. І чи взагалі можливий такий сценарій? Тут без деталей, адже ви повинні пережити цю подорож самі. «Сімміс» – це книга, яку варто читати. Вона знайомить нас із чеснотами та гріхами людства, які виринають на поверхню перед катастрофою небачених масштабів. Книга сповнена гумору та дивною властивістю позбавляти можливості спрогнозувати подальший розвиток подій. Сюжет стрімкий, герої неоднозначні, розв'язка інтригує. Якщо вам сподобалось це відео, кладіть вподобайку та поширте його. Також діліться у коментарях своїми враженнями від прочитаної книги. З вами був Книгоман. Читайте.